Сьогодні, двадцять першого лютого, вночі окупанти трьома дронами завдали удар по місту Добропілля.
Влучили у нас пряме влучання у два наші гуртожитки комунальної власності. Там переважно мешкали вимушено переміщені особи, е, незахищені верстви населення, е, ті люди, які залишились без своїх будинків е, на прифронтовій території. Ми їх прийняли, і сьогодні е, вони знов підтрапили е, під обстріл. В результаті вибуху і вибухової хвилі у нас ще вісім е, м, багатоповерхових будинків пошкоджено А З С, чотири автівки, легкових, одна вантажна. Ну,
Ворожі дрони за мить залишили без житла десятки цивільних мешканців. Пані Раїса у цю ніч перебувала в одному з гуртожитків. Жінка каже, тепер не знає, що робити і де мешкати далі.
Ну, я даже не знаю, была как в тумане. Бахнул один, два, три, прям подряд сейчас. Я даже как выскакивали, как что вообще. Все были в шоке. Там и прорвало и отопление, и все, там вода текла, и все.
Сергій, як і всі інші мешканці, спав у своїй квартирі разом із дитиною. На ранок від минулого життя не залишилося практично нічого.
Проснулись с ребенком, э, в коридор пошли, и потом э, к родителям пошли. Квартира не пострадала, только в подъезде стекла. Вот машина пострадала. По сравнению с теми машинами подлежит. Ну, просто дорого это обойдется. Сейчас пускай зафиксируют, может, что-то компенсируют потом.
Внаслідок влучання засобів ураження по житловому сектору отримали тілесні ушкодження двоє жінок тридцяти семи і шістдесяти трьох років, які мешкали в одному з будинків. Їх було терміново госпіталізовано до Добропільської ЛІЛ.
На теперішній час у нас в лікарню е, попала одна жіночка, е, неважке, <clears throat> неважка травма е, легкого ступеню. І три людини звернулися амбулаторно, теж не з важкими травмами, е, там подряпини. Тобто е, ніяких таких важких випадків на теперішній час у нас в лікарні немає.
Поранення отримали і чотири рятувальника Де Ес Ен Ес.
Вночі ворог вкотре завдав удару по Покровському району. Е, Один з безпілотників влучив у будівлю, де проживали рятувальники. Е, Внаслідок обстрілу поранень зазнали чотири рятувальники. Зараз їм надається необхідна медична допомога.
У Добропільській Ем Ве А зазначили, гуртожиток, скоріш за все, до проживання уже буде непридатний.
ми знайшли вже місця всіх людей, які там знаходились. Е, Їх буде сьогодні перевезено в інше безпечне місце. Конкретно адресу казати не буду з без- метою безпеки, але ж всім буде надано е, альтернативне місто, житло. Е, Будівлю, звичайно, ми законсервуємо і будемо далі вирішувати з урахуванням висновків експертів, що з нею робити, чи можна її вести на Віднов- Відновити, чи вже не можна.
Знімальна група телебачення «Капрі» з міста Добропілля спеціально для «Капрі Ньюз».